Під кінець випуску та цього робочого тижня трохи про здоров'я. Перевірка тиску на прийомі у терапевта. Процедура знайома кожному. Втім, нове дослідження показує, що вимірювати тиск варто одразу на обох руках, а помилка при виконанні процедури може привести до серйозних наслідків для здоров'я. Більше знає Олексій Кузьменко.
Кардіолог Оскар Гарфайн вимірює тиск крові на обох руках своїх пацієнтів. Ця практика дозволила йому врятувати життя принаймні одному з них.
I found that in one arm it was very, very low, and the other one it was normal.
На одній руці тиск був нормальний, на іншій – занизький. Це дозволило мені вчасно встановити правильний діагноз і, можливо, врятувати пацієнту життя.
And it helped me uh, arrive at a diagnosis of a potentially lethal condition.
Практична знахідка лікаря Гарфайна нещодавно отримала наукове підтвердження. Відмінність у тиску крові на правій та лівій руці може бути ознакою хвороб серця або судин. Якщо значення тиску крові відрізняються на п'ятнадцять позначок, це може свідчити про звуження артерій в ногах, скорочення надходження крові до мозку чи хворобу серця. А розбіжність на сімдесят пунктів вказує на підвищений ризик смерті від серцевого нападу або інфаркту. Якщо відповідний діагноз поставлено вчасно, то прийом ліків або лікування може зберегти життя людини.
You want to search for the risk factors that, that are associated with this, such as high blood pressure or cigarette smoking or high cholesterol, and treat them very aggressively.
Необхідно визначити фактори ризику, які з цим пов'язані, чи то високий тиск, паління, високий рівень холестерину, та негайно почати лікування.
Багато кардіологів перевіряють тиск на обох руках, втім, звичайні терапевти рідко вдаються до цього. Втім, останні дослідження свідчать, що вимірювання тиску на обох руках може вчасно повідомити про проблеми із судинами у людини, яка взагалі здається здоровою. Ці дослідження вказують, що лікарю треба звертати увагу не на тиск взагалі, а на відмінності в тиску між руками.
All it takes is about one minute, and uh, you can find something that really most of the time points to the fact that this patient
Процедура займає всього хвилину, проте дозволяє встановити вірний діагноз пацієнтам із проблемами судин.
Результати відповідного дослідження, яке твердить, що подібна практика може убезпечити життя багатьох людей, а тому має стати стандартом для кожного терапевта, опубліковані у британському медичному журналі Lancet. Олексій Кузьменко, Голос Америки.